Доброго дня, дітки! У кожного народу є своя кухня, а ми з вами з українського народу. І є безліч українських страв смачних. Ми з вами вже навчилися ліпити вареники. А сьогодні ми з вами будемо розбирати іншу українську страву. А яку? Послухайте загадку. Всім обід готує мама. Ось бере вона картоплю, бурячок, капусту, інші додає приправи. Будем їсти смачний. Так, молодці, борщик. Борщ, напевно, є найвідомішою українською стравою і є безліч способів приготування борщу. І ось сьогодні ми з вами розберемо, що наша матуся бере для приготування цієї страви. А бере вона кастрюлю та цибулю, моркву, буряк, який надає характерний смак і колір нашій страві, капусту, картоплю. Готується наш борщик на м'ясі або на м'ясо-кістковому бульйоні. Додається квасоля, томатна паста, чорний перець, лавровий лист, кріп, петрушка, сіль, сметана. І ось наш борщик готовий.
Зараз я кушу смачний борщик.
Бурячки і барабольку, капустину і квасольку наварили і їмо, ще сметанки додамо. Смачного!